72-річний Віктор Старик важко переживає події, які відбуваються у нашій державі. Каже, ще з початком анексії Криму серце крається, пережите лягло у віршовані рядки.
Забудем лихо, зрадництво, коварство лише тоді, коли вона поверне спокій моїй державі і мені, коли знову стане щедрим, щирим, добрим і завжди любити Україну буде, цілісність її, свободи дух і братолюбія народа поважати, і не дай Боже нашу рідну землю знову посягати.
Не лише словом, а й коштами. Щоб допомогти українським військовим, чоловік перерахував 1000 гривень.
Це тим, що я змог допомогти, тому що участвувати <clears throat> у боях з хлопцями, з синами і дітьми нашими я вже не можу. Ми, діти Великої Вітчизняної війни, не можемо. А ось так щось морально, матеріально, звичайно, що можемо якось трошки допомогти. І я це от так вирішив зробити.
Віктор Старик далеко не єдиний, хто долучається до благодійності. Сім'я Казмирчуків постійно допомагає українським бійцям, хоча самі потребують допомоги, адже обоє – люди з обмеженими фізичними можливостями. Та на себе не зважають, думають лише про відважних хлопців, а так як наближаються холоди, вирішили передати їм теплі речі.
Я кажу: "Коля, у нас стільки світерів є, і штани теплі, і куртки, давай ми зберемо, бо я не годна дивитися, як наші діти гибнуть на той війні. Ви знаєте, я не можу, я як дивлюсь телевізор, мене серце, душа болить. Я рада не знати. І я прошу, щоб всі об'єдналися вокруг нас, бо вони спасають нашу вільну Україну, спасають нас. Це наші герої. І ми повинні завжди їх в душі тримати, щоб вони були завжди в наших серцях.
Теплий одяг для українських бійців зголосилися зібрати і відправити працівники другої філії Хмельницької центральної бібліотеки. Знаходиться вона на проспекті Миру, 70/3.
Хмельницька міська бібліотечна система, молодіжний просвітницький центр «Опція» підтримали акцію «Зігрій солдата», ініційовану благодійним фондом «Підтримай армію України». Усі громадяни міста можуть принести в одну з філій одяг для військових, теплі речі, спідню білизну, рукавички тощо. Зараз усе у нас в процесі. Сподіваємося найближчим часом зібрати певну кількість речей і передати її в зону АТО.
Надія Білова, Володимир Паламар, Олександр Галянт для інформаційного випуску.